Він буде молитися за вас, і ми будемо.
двадцять четвертого січня у селі Нецаха Тростянецької громади провели в останню земну дорогу двадцятиоднорічного героя Сергія Вікторовича Краснікова. Народився і виріс Сергій Красніков у селі Нецаха. До шостого класу навчався у тамтешній школі. Після закінчення дев'ятого класу солдатської школи вступив до Маловисторопського коледжу імені Рибалка Сумського національного аграрного університету. Педагоги згадують його як веселу, усміхнену і завжди привітну дитину.
Ми пам'ятаємо його як спокійного, доброзичливого, відповідального, товариського, терплячого хлопця. Ми всі висловлюємо щире співчуття родині загиблого воїна. З великою шаною та повагою проводжаємо його в останню путь. Низько склоняємо голови.
Сьогодні дуже важко що говорити, коли ми ховаємо нам дорогу дитину. Так, дитину. Бо двадцять один рік він ще не бачив отого життя. Можливо, він ще не відчув першого кохання. Не збулися його усі мрії, які він ставив перед собою. Але він завжди був сміливим, відповідальним, ніколи не відчував ніякого болю. А тепер ми відчуваємо біль втрати. І цю сміливість і хоробрість він нам зразу ж і показав після школи, коли пішов до лав української армії. Щиро співчуваємо батькам за такого хороброго, сміливого, доброго хлопця. Світла і вічна пам'ять тобі, герою. Спочивай з миром, Сергію.
Я Сергія була класним керівником в п'ятому класі. Знаєте, ми мріяли про світле майбутнє, і Сергій говорив, ви всі ще мною будете пишатися. Ми пишаємось.
Але ми всі тоді посміхалися і говорили, що Сергій буде відомим спортсменом. І ми будемо відвідувати всі твої змагання, тренування. А сьогодні ми проважаємо його в останню путь. Людочка, я знаю, що сьогодні жодні слова не зможуть приборкати отой материнський сум, біль. Але ми низько вклоняємось перед вами. Ми дякуємо, що ви виховали такого чоловіка. Прийміть співчуття. Та герої не вмирають. Сергій буде молитися за кожного з нас, але вже у війську небесному. Пам'ятаємо, сумуємо разом з вами. Слава Україні!
Сергію Краснікову виповнилося лише двадцять років, коли він свідомо став на захист рідної України. Після строкової служби молодий захисник України обрав шлях героя і став до лав Азову. Попри молодий вік, Сергій мужньо та сміливо протистояв російському ворогу в найгарячіших ділянках фронту на сході України. Із листопада дві тисячі двадцять третього року і дотепер Сергій Красніков вважався зниклим безвісти. У героя залишились мама, тато, братик і сестричка.
Дорогі Людмила Володимирівна та Віктор Михайлович, дозвольте від усієї Тростянецької громади подякувати вам за вашого сина-героя. Дозвольте вклонитися вам за ваші недоспані ночі над колискою Сергія, за ту любов та мужність, яку ви зуміли навчити, привити йому, йому всього-навсього двадцять один рік. Дозвольте зараз звернутися до Євгена та Катрусі. Я попрошу вас тут, перед світлою пам'яттю Сергія, будь ласка, якщо потрібна буде наша допомога, ми вам допоможемо. Бо в Сергія було безліч планів та мрій. Давайте разом, всією нашою громадою, але щоб ці мрії здійснили саме ви, його мрії, а він з неба буде бачити це та все-таки радіти.
Провести в останню путь мужнього героя, вірного захисника, надійного побратима Сергія Краснікова зібралися його односельці, друзі, знайомі, найближчі та найрідніші люди, побратими.
Його пам'ять буде шануватися завжди. Він завжди залишиться в нашому строю. Він завжди буде воїном нашої бригади.
Коли підступний і лютий ворог прийшов, він, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини. Він захищав не просто щось, він захищав любов. Він захищав любов до своєї родини. Він захищав любов до свого села. Він захищав любов до своєї батьківщини. Більше ніж це є честь і гідність чоловіка, яким він став, коли він став воїном. Він завжди йшов до кращого, і він був кращим. Він був кращим із нас. Ми ніколи цього не забудемо і ніколи цього не залишимо забувати для всіх. Зараз я попрошу свого побратима прочитати молитву, якої вже більше ста років, якою кожний азовець, який вступає до лав Азова, починає свій шлях, якою ми проводжаємо кожного, хто йде до небесного війська.
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом та гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю проміниться!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти це щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкітом кайданів!
Задзвони мене брязкітом кайданів!
Скрипом шибениці понурі ранки!
Скрипом шибениці понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, у тюрмах і на засланні!
У льохах, у тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята!
Так як ішли герої за тебе свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну, невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації
Величну смерть героїв української нації
та тисяч інших незнаних нами,
і тисячі інших незнаних нами,
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
що їх кості порозкидані або тайком поховані,
Спали вогнем життєтворчим всіх воліць у серці моєму.
спали вогнем життєтворчим усю хвилю у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я,
Не знаю, що таке вагання.
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму,
І зрости мене до ясних чинів.
і зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть,
У тих чинах хай знайду я смерть,
солодку смерть у муках за тебе,
солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі, та вічно житиму в тобі.
і розплинуся в тобі, та вічно житиме в тобі. Відвічну Україну!
Відвічна Україна, свята, могутня, соборна, героям слава!
Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!
По молитві!
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Із усіма військовими почестями молодого захисника поховали на Нецакському кладовищі. Три останні залпи сповістили всіх, що тут навіки спочив український захисник, герой Сергій Вікторович Красніков.
Сонце
Нехай пам'ять про його відвагу та подвиг житиме вічно у серцях та душах кожного з нас. Слава і честь герою! Слава Україні!